Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео, так як ви знаєте, годуємо нашого легендарного та улюбленого майора. Ось так він плаває, бачите? От, годувати зараз будемо, але, друзі, запам'ятайте, що з водою треба бути обережним. От. Ось такий.
Жек, подожди.
Так, зараз. Зараз я відсиплю йому. Так. Так, ще треба насипати, друзі. А, і ще я вам розповім, наскільки ж та, такої банки корму вистачить. Ну, смотря як скільки у вас черепах. Якщо у вас одна черепаха, то надовго. Якщо, а якщо дві, то десь на три, півроку, не більше. Так, насипаємо.
Подожди, я
Ось так він зараз їсти буде. Бачите, друзі, там дуже мало залишилося. Ми замовили десь в жовтні. Так, ми десь ми в жовтні замовили, а вже... Так, ми замовили в жовтні, а вже квітень. Рахуємо, виходить, виходить в нас це вересень. Вересень, так. А зараз порахуємо. У нас, ну, ці, ці банки десь на вісім місяців вистачає з головою. От. Ну, не на вісім місяців, ну десь сім місяців вони вже їдять цей корм. Корм з цієї банки. От. Ну, хватає на сім місяців, в принципі, нормально. От. Але, друзі, я рекомендую, якщо у вас три черепахи або навіть п'ять черепах, то купляти хоча б кілограмову банку корма, вона коштує десь сімсот гривень, ну максимум тисяча. От, але рекомендую тільки ось такі тетра купляти, він натуральний, він абсолютно корисний для черепах, не несе в якісь шкідливі речовини. От.
Бачите, ось майор плаває, друзі, але я вам хотів сказати, що е, знаєте, що черепахам головне це, щоб були гарні умови, щоб їх годували та була ультрафіолетова лампа. Це для них е, саме головне. От, але теж нагадую, ультрафіолетову лампу треба міняти раз на півроку. А ще треба фільтр міняти хоча б раз в п'ять років. От, тому, друзі, ще запам'ятайте, що фільтр треба міняти, е, треба мити хоча б раз на тиждень, а краще раз на п'ять днів. От. Ну, максимум мож, можна два тижні не мити, але я не рекомендую вам фільтр не мити два тижні. От. Бачите, ось майор. От, е, от. Так, майор плаває. От, е, друзі, ще вам хотів е, додати, що це корм, в якому є е, необхідні вітаміни та мінерали. А, дивіться, друзі, краще цього корма ви не знайдете. Не рекомендую, знаєте, якими кормами кормити. Це не рекомендую купити, ну, от, е, годувати дешевими кормами та ще акваріусом. Акваріус він, акваріус він, ну, середньої ціни, але, ну, для черепах він дешевий. Він коштує банка, ну, може, трішки більше за об'ємом. От, е, коштує сто вісімдесят гривень, але а, нам сказали, що це дуже некорисний корм, він як для нас чіпси. От. Бачите, ось так майор плаває. Друзі, нагадую, що я не випускав так довго відео із-за того, що в мене якраз попала вода в, те, в, в телефон і згорів процесор. От, тому всі підписуємося на мій канал, ви великі молодці. Ми вже з вами набрали аж чотириста вісімдесят підписників. Ви дуже великі молодці.